Вітаю всіх, хто дивиться нас у цій порі. З сьогоднішнього випуску Кременчуцьких новин дізнаєтесь. Навіщо британські рятувальники розрізали три автівки? Гумові чобітки знову в тренді та в Кременчуці триває чемпіонат України з греко-римської боротьби.
Майже в цілодобовому режимі працівники комунального підприємства ШРБУ працюють над розчищенням міської водоприймальної мережі, аби запобігти підтопленню Кременчука.
З 11 години прибирання снігу здійснювалося по вулиці Небесної Сотні. Також було задіяно навантажувач і два самоскиди.
Комунальники звільняють від снігу решітки зливової каналізації по всьому місту. Наразі на цих роботах задіяна максимальна кількість працівників дорожнього управління. Особливу увагу дорожники приділяють розчищенню об'єктів водоприймальної системи на тих ділянках міських територій, де активне танення снігу може призвести до підтоплень.
Працюємо з 8 години. Зараз ми знаходимося на проспекті Свободи. Тут задіяний екскаватор і два самоскиди. Виконуємо очищення решіток від снігу з вивезенням для того, щоб вода не собиралася і не перешкоджало пересуванню автомобільного транспорту та пішоходів.
Такі важливі роботи можуть призвести до тимчасового ускладнення руху автотранспорту, тому прохання до водіїв з розумінням поставитись до цієї ситуації, аби талі води не спричиняли нікому дискомфорту. Сергій Лашко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
На дворі потеплішало, з'являються калюжі. Якщо ходити з мокрими ногами вам не до вподоби, саме час обирати гумові чоботи. Сьогодні в міських магазинах можна знайти десятки видів водонепроникного взуття різних кольорів та моделей. Та підприємець Людмила Михайлівна радить обирати його не лише за зовнішнім виглядом.
Гумове взуття, воно використовується при температурі, яка зараз у нас в даний час в Кременчузі. Тобто плюсова температура, але і не є занадто, як то кажуть, великі морози.
Гумове взуття жінка радить обирати утеплене. Можна покласти в нього ще й устілку. А от при виборі чобітків і спіни рекомендує українського виробника.
Рекомендую взуття, яке виробляє наша українська промисловість, фабрики, які розташовані у нас у Львові, у Хмельницьку, в Харкові і є в Одесі. Значить, ці фабрики виробляють значно покращої якості взуття, як в народі прийнято назвати пенка, тобто взуття. Воно може бути в залежності від того, де людина буде знаходитися. Взуття можна брати, наприклад, з Такою галошею в нижній частині, яка є висока і запобігає проникнення води сюди для людей.
Ціна на гумове взуття стартує від 120 до 250 гривень, тоді як взуття із піни коштує від 200 до 280. На ринку водонепроникне взуття також на будь-який смак і гаманець. Продавчиня Валентина продає гумовики вже не перший рік.
Я їх продаю, мабуть, може, года полтора чи два, але носяться вони неплохо. На таку погоду, як оце, в них чапапать можна.
Дожді, вода, слякоть, вибирають такі резинові на флісі, тепленькі, щоб були удобні, хороші, непромокаємі.
На даний час береться все для погоди, для води. Більше користується отакого попиту зараз. Резинові, дитячі.
Купуючи гумові чоботи, уважно огляньте їх. Вони не повинні мати викривлень чи дефектів. Перевірте стан та якість підошви, оскільки від цього буде залежати, промокнуть ваші ніжки чи залишаться сухими.
Сестра подарувала взуття.
Сестра подарила обувь, это зимние сапоги резиновые, очень удобно, очень комфортно, не промокают, теплые.
Це зимові гумові чоботи. Дуже зручні, комфортні, не промокають, теплі. Є в мене також ще й осінні.
Есть у меня также еще осенние, тоже рекомендую всем, особенно яркие цвета.
Тож рекомендую всім, особливо яскраві кольори.
Та якими б зручними і стильними не були ваші гумовики, пам'ятайте, носити їх не слід більше 3-4 годин, а у приміщенні краще перевзуватися. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Рятувальники з Великої Британії та Шотландії продовжують ділитись своїми знаннями із кременчуцькими пожежниками. Сьогодні наші рятувальники мали змогу відпрацювати отримані навички на практиці.
Here we were going to simulate a road traffic accident, and the driver is trapped in the car due to the deformation of the materials in the car.
Сьогодні ми тут будемо симулювати дорожньо-транспортну пригоду. Водій через деформацію транспортного засобу заблокований на своєму місці. Таким чином команда пожежників буде відпрацьовувати отримані навички впродовж навчання та зможе використати нові технічні засоби, які ми привезли.
And the fire crews will be using techniques that we have taught them this week and also in the previous visit we've made.
Перші півгодини в таких ситуаціях можуть стати вирішальними для постраждалих. Та злагоджена командна робота дозволила нашим рятувальникам впоратись із поставленою задачею значно швидше.
Командна робота, складностей не було, всі злагоджено працювали. Як ви бачили, ми за короткий термін, тобто швидко, змогли деблокувати потерпілого з даного транспортного засобу та переданий був до умовної карети швидкої допомоги.
Також у будь-яких рятувальних операціях необхідно подбати і про власну безпеку.
В першу чергу це, як безпека праці, нам потрібно піклуватись про свою безпеку. Якщо ми отримаємо якусь травму, хто ж потім буде виконувати цю роботу, тому потрібно швидко, акуратно, злагоджено виконувати певні поставлені нам завдання. І що було на даний момент показано, як ми це зробили.
Тобто забезпечити безпеку собі і також потерпілого.
Про це наголошують і закордонні колеги. Також сьогодні вони відмітили гарну роботу і професіоналізм кременчуцьких рятувальників.
Okay, good start. A wee bit tunnelled in to do the cutting before we manage the glass and make everything safe.
Молодці, гарно спрацьовано. Ми завжди повинні пам'ятати про безпеку. Перед тим, як використати гідравлічний інструмент, ми демонтуємо скло, перевіряємо ножиці та захисні окуляри.
We deal with the rubbers, the plastic, the glass. Now we can go and start with the hydraulic tools.
З основними моментами ви, хлопці, впорались дійсно чудово.
Minor thing, drill went really, really well, guys.
Якщо ви завтра продемонструєте те ж саме і на змаганнях, то все буде просто прекрасно.
If you perform like that tomorrow at the competition, we'll be doing okay.
Тож бажаємо успіхів нашим рятувальникам на завтрашніх змаганнях у Полтаві. Сергій Лашко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці відкрили чемпіонат України з греко-римської боротьби. 190 найсильніших українських борців зібрались на кременчуцькому татамі і тут підтверджуватимуть свої звання та досягатимуть нових перемог. В змаганнях беруть участь збірні команди з майже усіх областей України. Відкрили чемпіонат з греко-римської боротьби почесні гості.
Саме спорт сьогодні підіймає імідж України не тільки в межах Європи, а й всього світу. Безпосередньо ви, шановні учасники, даєте можливість сьогодні просувати Україну як мирну, потужну, європейську спроможну державу. Я вам щиро дякую за це.
Для Кременчука приймати такі представницькі змагання є дуже важливим кроком для розвитку спорту у місті. Тим більше, що за останні роки створювалась і необхідна база.
За останні роки зроблено стільки, скільки не було зроблено, мабуть, за останні десятиріччя в напрямку розвитку спорту. Не лише в Полтаві, як в обласному центрі, але і в містах, і в районах Полтавської області. Це є результатом децентралізації політики президента України Петра Порошенка, політики місцевого депутатського корпусу, який зорієнтований на те, щоб дати можливість людям займатися спортом, фізичною культурою саме там, де вони проживають, щоб не їхати для цього в великі міста, в обласні центри, а мати можливість вийти з дому, зайти на нормальний спортивний майданчик, побігати на нормальному стадіоні і відвідати таку нехай комерційну, але споруду, яка приймає спортсменів різних видів спорту.
Голова Федерації греко-римської боротьби України побажав спортсменам нових звершень. Тим паче, що перемога в чемпіонаті України, який триває у Кременчуці, стане путівкою для участі у чемпіонаті світу та Олімпійських іграх.
Я вам всім хочу
Я вам усім хочу побажати міцного здоров'я, продемонструвати свої найкращі навички, усю свою майстерність, усім нам досягти кращих результатів і бажано без травм.
Тож старт чемпіонату дано. Чекаємо результативних виступів численного представництва борців із Кременчука. Олександра Демиденко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Ми з вами робимо спільну справу. Наче насіння ми сіємо в душах наших дітей знання та добро. І від нас з вами залежить, які ж паростки зростуть.
Що таке партнерська взаємодія, як здійснювати психологічну підтримку та як правильно виховувати нове покоління? Ці питання з'ясовували методисти, практичні психологи дошкільних навчальних закладів спільно з батьками.
Ми сьогодні проводимо родинний міст. Він так і називається «Партнерська взаємодія з дитиною». Партнерський міст передбачає покращення розуміння між педагогами, батьками, дітьми. В рамках нашого родинного міста ми хочемо сьогодні послухати батьків, як вони свою роль вбачають, бо діти змінилися. Це вже не те покоління, це цифрові діти.
У дошкільному навчальному закладі номер 28 допомагають батькам підвищувати психолого-педагогічний рівень культури. Для цього тут створили школу адаптації батьків до дошкільної установи.
Ми знаємо, що батьки і діти – це вічний конфлікт поколінь. Тому в цьому садочку багато працюють над підвищенням саме психолого-педагогічної культури батьків і наданням їм адресної допомоги. Якщо хтось нуждається, то Олена Олександрівна, вони до неї звертаються з запитом. Вона цей запит формує для практичного психолога, для педагогів, і ми надаємо адресну допомогу кожній сім'ї.
Саме партнерська взаємодія вихователів дошкільного навчального закладу, батьків та психологів визначає гармонійний розвиток дитини, зазначають практичні психологи.
Дитина розвивається гармонійно тільки тоді, коли вона розвивається в умовах, які створюють дорослі. Я закликаю всіх, щоб обов'язково батьки і вихователі знаходили спільну мову, робили все заради своїх дітей. Тільки тоді буде дитина щасливою і успішною.
Юлія Мартиненко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кременчужани приїхали на гостини до лідера першої ліги у бойовому настрої, принаймні здаватися без бою точно були не налаштовані. І перший тайм зустрічі про це свідчив красномовно. Уболівальники були просто вражені темпом гри. Футболісти обох команд буквально літали. І всі перші 45 хвилин швидкості не падали. Абсолютно нічим не поступаючи з господарем, підопічні Ігоря Столовицького навіть створили більше небезпечних моментів поблизу воріт суперників. Запам'яталися удар з 13 метрів Костянтина Чернія, активні дії на фланзі Романа Кунєва, націленість на ворота Лактіонова. Дніпряни, попри суттєву перевагу у володінні м'ячем, нічого особливого в атаці впродовж першого тайму не створили. Цілком логічним підсумком матчу здавалася нічия, але знову через елементарну втрату концентрації наші земляки пропустили. Це сталося на 73-й хвилині поєдинку. Удар за меж штрафного майданчику і м'яч у сітці воріт Кременя. Андрій Олійник у цьому епізоді допомогти команді не зумів. За 5 хвилин до закінчення основного часу зустрічі гості втратили чудову можливість поїхати додому принаймні непереможеними. Іван Куць опинився через помилку захисників Дніпра-1 на позиції тільки влучай, але нашому нападаючому точності забракло. А ще був штрафний у виконанні Сергія Степанчука. Лічених сантиметрів не вистачило, аби м'яч опинився у сітці воріт. 0-1.
Перемогу у цьому двобої святкувала команда, яка реалізувала свій напівмомент. І це свідчить про клас. Наступний спаринг наші земляки зіграють знову на виїзді у суботу проти Кропивницької «Зірки». Дмитро Демиденко, Кременчуцькі новини.
Погоду на день завтрашній, п'ятницю, 1 лютого, синоптики прогнозують без опадів. Температура повітря вночі становитиме мінус 4, мінус 2, вдень плюс 1, плюс 2. Дякую за компанію і до зустрічі за добу.